Та я думаю, що дружба і не зникне. Е, є кри-, кри-, кризові речі, наприклад, зникнуть спеціальності, зникне щось, е, спеціалітет, зникнуть професії, а дружба, тому що вона не утилітарна, вона не, не може не зникнути. Е, су-, сучасні розмови про А І, наприклад, це розмови про те, що помирає багато спеці-, спеціалітету. Але ж, тоб-, тобто спеціалісти вмирають, а генералісти з'являються, наприклад. І інша річ, що, е, народжується, е, колосальна сфера м-, майстерень, май-, мейкерспейсів, е, просторів, де ми розуміємо цю реальність завдяки конкретні, конкретним майстерням, е, чого, що ми робимо руками. І я так думаю, що дружба не зникне, вона відкриє для себе нові форми просторів. Я так думаю, що просторами будуть не віртуальні, е, якісь простори в, в комп'ютері, в Zoom, а майстерні, де люди будуть щось в'яза-, в'язати, зв'язувати, сидячи в тиші разом і спілкуватись про те, як цікаво бути разом, як цікаво читати поезію.